Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, повертається клубний футбол. І сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбувся сьогодні у німецькій Бундеслізі. Мюнхенська Баварія у себе вдома на Альянц-Арені приймала Аугсбург. Сьогодні хочу поговорити про даний бій. Ну давайте все розпочнемо по порядку. Баварія чотири два три один, стартова розстановка Баварії, Мануель Нойер у воротах, Дайо Упамекано, Кім Мін-дже. Захисники Альфонсо Девіс, Рафаель Геррейро по флангах, Йозуа Кіміх з Леоном Горецькою. Центральні опорні півзахисники Джамал Мусіала, центральний атакувальний півзахисник Кінгслі Коман, Майкл Олісе по флангах, ну і Гаррі. Ну і Гаррі Кейн у нападі, Гаррі, який забігаючи наперед, забігаючи наперед, зробить сьогодні хет-трик. Це стартова розстановка Баварії. Аугсбург три п'ять два. Стартова розстановка у гостей. Лабрович в воротах, Гауелео, Матсіма, Шлоттерберг, три захисників, Редж, Реджбеча, Янієка, Майер, три півзахисників, Вольф, Януліс, латералі, Тіц, Клод Моріс у нападі. Це стартова розстановка Аугсбурга. Тепер давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, Баварія з перших хвилин ініціативу мюнхенці захопили. Тотальний контроль м'яча від мюнхенців, тотальна кількість позиційних атак, але в принципі Аугсбург дуже здорово тримався. Не можу сказати, що по Баварії були якісь гольові нагоди. Були небезпечні підходи, Джамал Мусіала був дуже активний, пару небезпечних було і дальніх ударів. Але, в принципі, Аугсбург доволі здорово тримався. Ось, напевно, найкращий був момент там, на тридцять третій хвилині, доволі таки непоганий був момент, коли справді вдалося вже зайти вже в штрафний майданчик футболісту Баварії. Якщо не помиляюсь, це був Майкл Олісе, там пробивав, і воротар його удар відбив. Баварія тиснула, ось непоганий був удар від Леона Горецьки. Прямо на останніх хвилинах першого тайму Леон Горецька наніс неймовірний удар, але воротар Аугсбурга дуже красивий зробив стрибок і його удар відбив. У другому таймі ситуація не змінилась, Баварія продовжувала тиск, і вже на сорок восьмій хвилині там Баварія був супершанс. Джамал Мусіала! Джамал Мусіала після закидання Рафа Геррейро не зміг головою переправити м'яч до сітки. До речі, Серж Гнабрі, Лерой Сане, Боє, Томас Мюллер і Лаймер вийдуть у Баварії. Патерсон, Есенде, Варгас, Кемюр, Кодусу вийдуть у Аугсбурга. Баварія тиснула. Справді активний початок від Баварії. Непоганий був момент також того таки Гаррі Кейна. Ні, не у Гаррі Кейна, у Леон Горецький. Там був такий момент, коли, коли Альфонсо Девіс подавав, і Леон Горецький головою пробив там поперечку. Баварія тиснула, заходила в штрафний майданчик, у Майкла Олісе був хороший удар, коли воротар в гру вступав.
Ну як Баварії не, не вдалося забити. Але ось на шістдесят першій хвилині Баварія заробила пенальті. Але на шістдесят першій хвилині Баварія заробила пенальті. І все було після кутового. Ідеальна подача до штрафного майданчика, якщо не помиляюсь, подавав Микола Олісе взагалі. Ідеальна подача від француза. Ну і Паттерсон грає рукою, абсолютно чистий пенальті. До речі, то суддя спочатку пенальті не, не поставив, а потім передивились тому відеоповтору. І да, коли пробивав Гаррі Кейн, там була чиста гра рукою, чистий абсолютно пенальті. Ну і до одинадцятиметрової позначки підходить Гаррі Кейн, Гаррі робить традиційний для себе розбіг, пробиває Гаррі та забиває, забиває. Пробиває в самісінький дальній кут і робить рахунок матчу один нуль. Баварія після забитого м'яча картина матчу не змінилась, Баварія продовжувала тиснути. Хороший шанс був там у Томаса Мюллера, щоб забити гол. Але у Джамала Мусіала був хороший момент, щоб забити. Ну ніяк, ну ніяк Баварії не вдалося забити. І ще один пенальті заробили мюнхенці Серж Гнабрі. Серж Гнабрі. Там, до речі, непоганий був момент на дев'яностій хвилині, коли Серж прорвався, прострілив на Гаррі Кейна, того просто збили. Гаррі вже готувався замикати дальню стійку, в порожні ворота замикати гол. Але його збивають, збивається, Шлоттерберг отримує жовту, яка стає до нього другою, перетворюється в червону картку. Таке подвійне покарання для Аугсбурга, ну і Гаррі. І ще один пенальті збиває, збиває і робить рахунок на матчі два нуль на користь Баварії. Ну, а на дев'яносто плюс п'ять хвилині Гаррі зробить хет-трик. Ну і Леон Горецька. І Леон Горецька! Неймовірні паси для Леона Горецьки. Неймовірні паси для Леона Горецьки. Ну і Гаррі Кейн, як же Гаррі зупиняє цей м'яч, одним дотиком зупинив, <laughs> другим пробив Гаррі і робить рахунок Гаррі три нуль. Просто фантастика. По статистиці ми маємо тридцять три два за ударами, чотирнадцять один за ударами в площину, вісімдесят двадцять. Контроль м'яча, ну просто якісь неймовірні показники контролю у Баварії. Просто якісь неймовірні цифри контроля у Баварії. вісім нуль з кутовими. Гольовим шансом чотири нуль на користь Баварії. Статистика: чотири гольові нагоди у Баварії, одна гольова нагода упущена. вісімсот вісімдесят три передачі у Баварії, вісімсот дванадцять передач точно, було дев'яносто один відсоток точність передач. Ну, Баварія весь матч була на м'ячі. Ну, у Аугсбурга двісті двадцять одна передача, сто п'ятдесят три передачі були точними, шістдесят дев'ять відсотків точність передач, один нуль за офсайдами.
Із тридцяти трьох ударів Баварія чотирнадцять разів ударила в площину, дванадцять ударів було повз ворота, одне влучення в каркас воріт, це удар Леона Горецьки поперечку, сім ударів просто-напросто було заблокованим. У Баварії два удари, один удар в площину, один удар повз ворота. По успішних відборах краще була Баварія, дев'ять успішних відборів у Баварії, п'ятдесят шість відсотків успішності. У Аугсбурга було сім успішних відборів та п'ятдесят три відсотки успішності. Два сейви, до речі, зробив Мануель Нойер, одинадцять сейвів воротаря Аугсбурга, одинадцять сейвів, три тридцять два повністю м'яча, чотири тринадцять за перехопленнями, ну і по дев'ять порушень правил обох команд. дев'ять порушень правил Баварії, жодної картки не було, в Аугсбурга дев'ять порушень правил, одна червона картка. А найкращий футболіст матчу, ну, звичайно, що це Гаррі Кейн, який зробив хет-трик. Ну, знаєте, я би виділив ще Джемайл, десять ударів наніс, молодий німець, плюс дуже був активний, трішки мене пощастило. Але Гаррі зробив хет-трик. Мені дуже сильно сподобався сьогодні Леон Горецька, який віддав оцю гольову передачу, ідеальне закидання. Гаррі та виконав то ідеально. Але передачу та віддав та Леон Горецька. І дуже хороша передача віддав Леона. Також я би виділив би Йодзуа Кіміха, дуже хороший матч від німця. Ну і в цілому, якщо брати підсумок матчу, ну що ж, Баварія перемагає по ділу, Баварія потужно виглядає, справді, не тільки в Німеччині, да, були там поразки в них там в Єврокубках, але в цілому Баварія по грі виглядає дуже потужно. Баварія сьогодні перемагає абсолютно по ділу, і Баварія йде в відрив. Іде в відрив, е, зміцнює свою перевагу в Німеччині, різниця забитих та пропущених найкраща, найкраща атака, тридцять шість м'яча наколотила Баварія, тридцять шість м'яча наколотила Баварія. Де я боюсь представити, скільки вони, я боюся уявити, скільки там м'ячів баварці ще можуть наколотити в такому та темпі. сім м'яча пропущено, плюс двадцять дев'ять м'яча, відповідно, різниця забитих та пропущених. дев'ять перемог, дві нічі, нуль поразок, неймовірний старт, двадцять дев'ять бала з тридцяти трьох можливих. Фантастика, чесне слово, фантастика. Лейпциг тисне, в Лейпцига двадцять один бал, плюс гра в запасі, але все одно, навіть незважаючи на це, зараз вісім балів перевага над Лейпцигом. Да, Red Bull може скоротити до п'яти, але в будь-якому випадку Баварія свою перевагу зміцнила. Аугсбург тринадцятий, в Аугсбурга двадцять три пропущених м'яча, мінус десять різниця забитих та пропущених, тринадцять м'ячів забили, п'ять поразок, три нічі та три перемоги, дванадцять залікових балів, балів у пасиві Аугсбурга. Тож Баварія перемагає, я вам дякую за увагу, бережіть себе, мої любі друзі. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі, усім до побачення, усім нових зустрічей!